Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз перед вами один із моїх улюбленіших сортів ботанічних тюльпанів. Ось такі яскраві зірочки на сонечку. Вони просто сяють і нікого не полишуть байдужим. Хіба можна пропустити таку красу? А це сон трава. Зараз дуже багато пропозицій всюди, і в Фейсбуці, і на OLX, і всі пропонують жовту сон траву. Мені цікаво, а в кого вона росте? Бо я знаю, що сон трава не має жовтого пігменту, отже, жовтої сон трави не може бути в апріорі. А це галявинка із гіацинтами. Вона всіх уже покорила своєю красою. Гіацинти висаджені у формі якоїсь фігурки, але я не можу зрозуміти саме. Мені подобається просто те, що їх ось так багато, і вони всі такі яскраві. Казкова така галявинка. А це теж екскурсанти, місцеві жителі, правда. Поряд пташиний будиночок із папужками, ось такі водойми, і вони тут живуть, прогулюються. А це, мабуть, у них екскурсія у тінистий садочок. Ну що ж, хай гуляють, а ми подивимося, що далі. Ось там уже видніються лавандові поля. Але вони поодаль залишилися, бо цікавого поки що там нема нічого. А це, здається, мені купена. Якось вона ще не розквітла, і я не можу зрозуміти, чи то вона так витяглася, бо в тіньочку, бо поряд, ось бачите, тінистий сад. Тут рододендрони, і це один із найперших, найранніших сортів. А тут ось знову ботанічні тюльпанчики і чимерники. Я спочатку пройшла повз, якось не зрозуміла, що це, а це ось такий чимерничок. Симпатюлька і красотулька. І знову сон трава. Дуже гарні сорти, але найчастіше вони зустрічаються відтінки синього, фіолетового, рожевого, такого більш темного відтінку, аж ніяк не білого чи жовтого. Хоча, можливо, білий десь і є. Блідо-голубий, скажімо так, більше. Це незабудка. Все-таки ось така площа засаджена нею, я розумію, що тут і самосів, дуже гарно виглядає. Мабуть, колись треба собі таку зробити буде площадочку, поляночку вдома, вибачаюся. А це деревовидний піон. В минулому році щось його прогавила, коли він квіт, а в цьому році треба обов'язково побачити.
Це, здається, печіночниця чи гепатика. Якщо неправильно назвала, ви мені напишете. Бо інколи скажу, не думаючи, а потім, коли вже все зроблено, ай-яй-яй, що ж я сказала. І починаємо писати. Це грядочка для екзотичних горщиків, їх ще не виставили. А тут ось, мені здається, це кани. Вони зимують, не викопуючись, їх не викопують на зиму. Нещодавно я побачила гладіолуси, які вже зійшли на одній із галявинок. Жаль, ні в кого було спитати, таке відчуття, що вони зимували у грядочці. Невже і гладіолуси витримали зиму німецьку? Хоча тут і зима чиста назва. Декілька днів мінус, а потім знову нуль або плюс скількись. Отак квітне бадан. Вийшла я через інший вхід. Через міст ось іде ремонт, все закрито. Ось іще один вхід є з цієї сторони, з цього боку. І потім ви побачите такий, як указатель, який я зовсім не знала, що там теж можна пройти до ботанічного саду. А тут просто сподобалося мені, як підстрижена. А це, звичайна махрова керія. Вона дуже яскрава і дуже гарна. Ось так потихеньку подорож закінчилась.
Я надіюся, що подорож і прогулянка зі мною вам сподобалася. Я старалася показати вам найкращі, найцікавіші куточки саду ботанічного. Ви вже зрозуміли, що він у природному стилі і найкращі квіти, які зараз квітнуть. Квіти, що тримають нас у душевній рівновазі, дають стимул жити і продовжувати працювати на перемогу. А тому я бажаю всім скорішої перемоги, поверненню всіх захисників додому живими. Віримо, що перемога буде скоро. До зустрічі в нових відео!